Доброго дня, друзі! Сьогодні вранці я поглянула у вікно та побачила, що все засипане білим снігом. Тому вирішила негайно йти на прогулянку. А щоб самій не було нудно, я запрошую вас з собою. Ходімо! Погляньте, тут є вже дітвора, вони бавляться зі снігом. Погляньте, як хлопчик з дівчинкою веселяться і граючи в сніжки. А як ви думаєте, що відчувають хлопчик з дівчинкою, які ліплять сніговичка? Які в них емоції? Я теж думаю, що їм дуже весело. Погляньте, які веселі розваги на засніженій гірці. А що ж тут роблять діти? Так, вони спускаються з гірки на санчатах, катають один одного. А також можна побачити хлопчика, який спускається з гірки на лижах. А хто з вас катався на лижах? Я впевнена, що це дуже захоплююча розвага. А десь вдалині ми бачимо ковзанку. Ой, тут справжні веселощі! На чому катаються діти на ковзанці? Правильно, на ковзанах. А ви пробували кататися на ковзанах? Скільки ж всього цікавого ми з вами помітили! Ой, як же весело взимку! Я впевнена, що у кожного з вас з'явилося бажання розповісти про це все своїм рідним. А щоб вам було легше згадати та розповісти, я пропоную вам разом зі мною розказати це за допомогою схеми. Випало багато снігу. Діти пішли гуляти на вулицю. Хлопчик з дівчинкою веселяться, граючи в сніжки. Інші діти ліплять сніговичка. Їм дуже весело. На засніженій гірці діти катаються на санчатах, а хлопчик спускається на лижах з гірки. Вдалині ми побачили ковзанку. Там діти катаються на ковзанах. Ой, як же весело взимку! Впевнена, у тебе вийшла цікава розповідь. Поділись своєю розповіддю з рідними. А якщо щось забудеш, то скористуйся схемою. А я бажаю вам гарного зимового настрою та цікавих захоплюючих розваг.